На Росію після перемоги України можуть чекати кілька сценаріїв.
Выводы делайте сами.
Перший – консолідація влади в Москві, і другий – розсипання цієї влади, при якому Росія провалюється в хаос, де всі воюють з усіма. Поки що немає картини світу після війни. Так ось перший сценарій – консолідація влади в Москві – це закручування гайок і продовження війни. Або через 5-7 років, коли Росія спробує відновити свій військово-промисловий потенціал. З огляду на історичний досвід, на консолідацію влади в Росії переважно йде від 4 до 10 років. Тому після закінчення цього часу Ерефія, яку не роззброїти і у якої не відібрати ядерну зброю, знову піде війною на Україну, оскільки верхівка влади завжди має імперське мислення та заражена прагненням помсти і реваншу, а значна частина росіян отруєна пропагандою та буде підтримувати реваншизм і прагнення помсти. Однак може статись так, що консолідації влади не відбудеться, а різні групи будуть продовжувати воювати між собою. Тому цей другий сценарій дуже страшить Захід. І він страшить набагато більше, ніж продовження війни, оскільки є ключові ризики. Ядерна зброя може поширитись безконтрольно, утвориться величезний потік біженців та надмірне посилення Китаю шляхом захоплення російських ресурсів. Ці страхи для Заходу практично непереборні, і Захід поки що робить усе, щоб не допустити такого сценарію.
Пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітання.
Вітаю студію та глядачів.
Поговоримо про Херсонщину. Російська армія інтенсифікувала обстріли регіону останніми днями. От повідомляли нещодавно про майже сотню обстрілів за добу, 350 покладених снарядів з важкої артилерії, безпілотники літають і так далі. На вашу думку, яка мета такого весняного загострення, якщо можна?
Ну, насправді ви дуже влучно це назвали загостренням, тому що взагалі, як ви можете бачити, якась хвороба спіткала усю Російську Федерацію, так звану, її мешканців. Тому це цілком вкладається в парадигму їхньої поведінки. Військової доцільності в цьому ми не бачимо. Тим не менше, 60 обстрілів, майже 300 снарядів, 6 поранених. Це результати минулої доби. <clears throat> Працюємо у відповідь в чергове. Як мінімум 3 одиниці техніки ми їм вчора знешкодили, одну з них вже назовсім. Так само б'ємо наша артилерія по живій силі. Працює як артилерія тактичної групи «Грім», так і інші підрозділи, які зосереджені на нашому напрямку.
Тим не менш, можна сказати, що в такий спосіб вони намагаються або створити таку собі проактивну оборону, або все ж таки знову повернулися до спроб тиску на суспільство, на владу для того, щоб змусити нас капітулювати. Не кажу домовлятися, тому що домовленості за їхніми стандартами це лише капітуляція.
Тут історія про втрати. Ви згадали про тих, хто зазнав від обстрілів поранень. Понад 10 осіб дві доби, понад 6 осіб минулої доби. Район центрального ринку дві доби тому було пошкоджено, автобусний парк добу тому. Тобто місто зазнає серйозних збитків. І що найцікавіше, містяни розповідають про те, що під час подібних обстрілів ані сигналів повітряної тривоги, ані сигналів, там, які попереджують про артилерійський обстріл в місті, не звучало. Що це було, як на це реагувати, як вберегтись від подібного?
Ну, по-перше, треба розуміти, що інфраструктура оповіщення може бути ще не до кінця доведена до ладу через те, що все ж таки росіяни полишили після себе тут випалене поле. Випалене і заміноване поле. Тому, окрім того, слід розуміти, що відстань, на якій ми знаходимося від противника, вона, в принципі, не дозволяє попереджати місцеве населення, тому ця сирена, вона має працювати цілодобово просто. Ну, в цьому нема сенсу.
Угу.
Тому що 500 метрів до ворога працює артилерія, більше 20 стріляючих позицій щодня. <clears throat> Тому єдине, що можна порадити в цій ситуації, це за можливості покинути місто Херсон. Хоча насправді ми бачимо тенденцію навпаки, люди повертаються навіть з дітьми.
Ви згадали про мінне поле. Дві доби тому, я пам'ятаю, була новина про те, що в Херсонській області під час посівних робіт на полі підірвався на російській міні тракторист. Це Бериславський район. Чи є ризик того, що з приходом теплої пори року кількість підриву людей на ворожих мінах в Україні може зрости? І що робити з такою щільною замінованістю? Чи проводяться якісь роботи наразі у вашому регіоні?
Я не можу говорити за всю країну, я можу сказати, що в нашому регіоні ситуація в цьому сенсі дуже-дуже складна, якщо не сказати критична, тому що великі території, у нас все ж таки тут аграрний край, і ворог по собі залишив незліченну кількість мін, мінував все просто від полів під посівну, закінчуючи, вибачте, туалетами в сільській місцевості. І, звісно, щоб розмінувати таку або обстежити для початку таку величезну територію, потрібні неймовірні зусилля, багато людей. І Звісно, це коштує досить дорого. Тому працюють постійно інженери, сапери, працюють як ДСНС, так і Національна гвардія, поліцейські вибухотехніки, військові інженери і сапери. Розміновуємо. Розміновуємо щодня, щодня чутно в Херсоні вибухи, це знешкоджують боєприпаси, які знайдені в полях. Окрім того, ворог продовжує досі дистанційне мінування деяких ділянок Херсонської області, використовуючи для цього касетні боєприпаси. Тому тут роботи на роки, на жаль.
Ви зазначили про те, що люди повертаються до міста і, вочевидь, багатьом з них потрібна буде допомога. Я, коли вивчав це питання, наткнувся на історію про співпрацю місцевої влади Херсона з Всесвітньою продовольчою програмою. Це частина гуманітарної організації Об'єднаних Націй. Розповсюджуватиме ця структура електронні сертифікати для підтримки всіх жителів Херсонської громади. Їх уже назвали продовольчими сертифікатами. Чи відомі вам якісь, можливо, інші приклади допомоги громаді?
Насправді Херсоном опікується багато організацій. Це як місцеві волонтери, не слід їх списувати з рахунків. Це, звісно, робота місцевої влади, як міської військової адміністрації, так і обласної військової адміністрації. Це співпраця з міжнародними організаціями, починаючи від Червоного Хреста і закінчуючи World Central Kitchen. І ми періодично тут спостерігаємо представників Організації Об'єднаних Націй, так і приватні компанії. Наприклад, періодично до нас заїжджають представники Румунії. Вони просто збирають вантажівку їжі протягом 5 діб, 6, і повертаються в Херсон і просто роздають на вулиці. Це просто як приклад. І таких прикладів багато. І миколаївські волонтери опікуються, одесити допомагають. Допомагають не лише їжею, допомагають так само медикаментами. Різні релігійні організації, в тому числі миколаївські, надають таку допомогу. Тому так, нас не залишають наодинці з нашими проблемами. Тим не менш, слід розуміти, що в Херсоні зараз соціальна ситуація досить складна, нема роботи в першу чергу. І іноді буває навпаки, є комунальні підприємства, не вистачає людей, але фахівців знайти складно. Тому так, є соціальні проблеми, це все ж таки ближче до адміністрації, вони можуть це прокоментувати більш точно, але місто живе, ми працюємо далі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.